Трішечки похолодало і приходить пора бактерій, вірусів, мікробів, в общем, якоїсь хворі. Ну, тим більше зараз прогнозують якусь хворь, така, яка дуже лякає людей і від неї помирають. Все, прийшов наш час захисту і палити їх напалмом. Друзі, представляю! Засіб номер один. Це часничок. Дивіться, друзі. Тупо топ. Це, напевно, наверно, база. Дивіться. Відламуємо кусочок. Ось такий кусочок. Беремо його швиденько чистимо. Швидесенько. Коротше. З'їдаємо так, за шпиньком. Нічого страшного. Ви їсте гірше, повірте. Так, все, друзі, ми з'їдаємо чесночка, зубчика. Да, буде трішечки неприємний запах, але, друзі, ви підготовите свій імунітет до боротьби з вірусами, мікробами. Задайте собі запитання, що вам важливіше: думка інших людей чи ваше особисте здоров'я, яку, в принципі, ті люди, які про вас думають, вони вам ніяк не допоможуть. Тому, друзі, ось це повинно бути у вас. Постійно. Кожен прийом їжі повинен супроводжуватися цим чудо-продуктом. Друзі, не забувайте його, подякуйте пізніше і побачите, наскільки ваше здоров'я покращиться. Всім пока-пока. О, до речі, не забувайте заходити в мій телеграм-канал, підписуйтесь на канал. Тут дуже багато корисної інформації буде. Просто я не встигаю поділитися всім в одному відео. Тому до зустрічі, пока-пока.